Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Всім вам дякую, що ви зі мною, що ви завітали на мій канал. Пропоную вашій увазі таро розклад, що вас чекає на протязі 3 днів. Розслабтеся, відкиньте всі свої переживання душевні. Нікого загадувати не потрібно. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти. Що вас чекає на протязі 3 днів? Зараз у вас тишина. Нічого такого не відбувається. Вас чекає міроприємство серед багатьох людей, свято, радість. І ви будете там зустрічатися з королевою Пентаклів. Ви будете дуже задоволені на тому міроприємстві. Що вас чекає на протязі 3 днів? Це новини з минулого. Хтось проявиться з минулого, де були туман, непорозуміння, в когось були магічні впливи. Ви це все дізнаєтеся. Ось були блоки. Буде новина про це. Ви вийдете, <clears throat> та новина вам поможе вийти з блоків. Всі проблеми з фінансами, когось може і з здоров'ям, твої проблеми з здоров'ям будуть виходити. І настане зона комфорту, тобто здійснення ваших мрій. Ваші мрії стануть здійснюватися.
Так, це буде новина, хороша новина. І потихеньку у вас буде все нормалізуватися. Що буде у вас на протязі 3 днів, це спілкування з людьми. Проявиться імператор, мужчина, такий впертий, з жорстким характером. Хоче все, щоб було по його. Який вам причинив немало болі, розбите серце. Хоч він теж переживає від того. Він став жертвою якихось злодіянь третіх осіб, було втручання в ваші стосунки. Ви отримаєте новину і це все дізнаєтеся про це. І в результаті буде зустріч, вас запросять на зустріч, когось буде примирення, хто посварився. Велика радість. А цей імператор, цей мужчина, комусь запропонує продовження стосунків, комусь з'їхатися, а на перспективу падає у вас сім'я з ним. Тому що він бачить вас своєю половинкою. І так, як було раніше, він вже не хоче. І ті всі переживання, всі труднощі відійдуть. Він усвідомив і созрів, дозрів до майбутнього з вами.
Але знову по-новому. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, то підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, діліться з іншими. У коментарях пишіть, приймає собі во благо. Нехай буде так. До нових зустрічей!